Пані Газдо, можна заколядувати?
Можна.
Можна.
Вінчуємо вас, файні газди, сріблом та злотом, щастям, здоров'ям, многими літами, пишними роками, аби дочекали на рік цієї днини.
У Берегометській громаді для вимушених переселенців організували святвечір. Директорка місцевого будинку культури приготувала дванадцять страв, аби показати традиції відзначення святвечора на Буковині.
Небесний Отче,
А тепер, дівчатка, беремо ложку і кожен, що ми перше їмо, це ми їмо кутю. Має бути з банок.
Киянин Олександр Малафей каже, на Київщині готували схожу кутю, але відрізнялись інгредієнти.
Компоненти ніби ті самі, але м, деякі господині готували з рисом, деякі господині готували з іншими крупами. Тому е, вийшло таке, що кожна кутя у кожної господині мала свій смак. Тут е, з пшениці.
У мене вже такий був задум давно. Але саму підготовку готувала сама, тому що в дівчат немає змоги готувати, де є електричні плитки, нема світла. Тому всю підготовку взяла на себе, тим більше ми знаємо ці обряди, традиції, щоб могли люди побачити, як живемо ми, як ми святкуємо, щоб вони відчули цю теплоту, що вони не самі, що ми вдома.
То, що ми тут відчули, оцю тепло це, те, що ми бігли від війни, тому що ну, ці взриви, це ці сльози, це руйнування все. Але тут якось це все трошки згладилось.
Добра кутя, колідники! Добра. О, так має бути! Чудово, добра кухарка!
Дякую.
Тут все зберігалося, я думаю, з дідів-прадідів, дуже багато нюансів. А так, якби та, що є кутя, що є якісь страви на столі, це все і в місті, і в Києві, до церкви обов'язково, на Різдво йдемо.
Напередодні разом написали колядку про міста, з яких люди евакуювалися в область. Сьогодні заспівали її.
Харків, Бахмут, Волноваха, Маріуполь, Київ, Суми, Запоріжжя.
Сподобалось одне, що народ співучий, дуже співучий, і те, що згадуються ті традиції, вони звучать по-новому, і ну, це дуже-дуже, ну, дуже, дуже приємно, дуже зворушливо.
Люди, які живуть там далеко від нас, напевно, може, таких немає традицій, як у нас, щоб вони побачили, як ми святкуємо, як проводимо свята і святий вечір.
І так як ми співали в нашій коляді Харків, Бахмут, Волноваха, Маріуполь, Київ, Суми, Запоріжжя, Миколаїв, всі ці люди сьогодні були тут. І наша мета була всіх разом об'єднати за одним столом, так і щоб вся Україна разом об'єдналася і щоб ми разом йшли до перемоги.
Присутні. Об'єднати.
Марія Мороз, Володимир Мороз, Суспільне новини, Чернівці.